Як на мене, абсолютно заслужено бронзову сходинку топу посів британський міні-серіал «Юнацтво». Цікавий він з декількох причин. Перша – це той факт, що кожен епізод серіалу наче відзнятий одним безперервним дублем, що має підсилити відчуття присутності у глядача, зробити його учасником історії. Друга – це сюжет, у якому йдеться про 13-річного хлопчика, звинуваченого у вбивстві однокласниці. Погодьтесь, звучить моторошно. І третя – те, що батька цього хлопчика грає у серіалі Стівен Грем, який є тут ще й співавтором сценарію. Серіал «Помічник», «Мобленд» або «Гангстерленд», варіацій назв тут більш ніж достатньо, розповідає про дві ворогуючі родини лондонських гангстерів та про людину, яка вирішує їх проблеми. Високе друге місце. Дивились серіал, друзі? Як по-вашому, заслужено? Про це радий буду подискутувати у коментах. Мені здається, що такий високий рейтинг серіалу зумовлений тим, що, по-перше, декілька його епізодів відзняв Гай Річі, а по-друге, тому що провідні ролі тут виконали Том Гарді, Гелен Мірен та Пірс Броснан. Впевнений лідер року – медична драма «Піт» від Макс, у якій йдеться про професійні проблеми, особисті драми та інші виклики, з якими стикаються лікарі сучасної Америки, безпосередньо на прикладі працівників Пітсбурзької лікарні. Творці обіцяли досить реалістичний сюжет, і це інтригує.
Tier 1 trauma now. 4 of morphine. I'm gonna stop the bleeding.
You learn to accept it, find balance.
You found balance?